Маємо ми сьогодні День боса. Відзначати його почали в американському містечку Дірфілд, і ця традиція поширилася на увесь світ. У цей день підлеглі і колеги, керівники традиційно нагадують один одному і самим собі, що професія боса часто робота без відпочинку, вимагає відповідальності за кожен крок, вміння бути комунікабельним психологом і ще дуже багато, скажімо так, скілів, навичок. Ми зараз поговоримо про стосунки у колективі з Людмилою Калабухою. Це бізнес-тренерка, блогерка, письменниця. Людмило, вітаю.
Вітаю, друзі! Всіх обіймаю зі Львова.
Людмило, от те, що в нас, скажімо так, абсолютно, мені здається, інша традиція спілкування в колективі робочому, підлеглих і керівників, аніж, наприклад, там десь в Європі, це одна історія. Але інша історія в нас почалася після початку повномасштабного вторгнення, коли в дуже багатьох людей, та по суті у всіх нас, так от з'явилися через стрес різні свої проблеми, навантаження, ще щось. І звичайно, що це все виливається а, на людей, які навколо нас найбільше. А найбільше зазвичай навколо нас якраз або рідні, або наші колеги. З чим, можливо, ви стикалися, з якими проблемами до вас приходили, що просять, який є запит щодо от якраз комунікації в колективі зараз, і наскільки, знову ж таки, комунікація в колективі, стосунки керівник-підлеглий змінилися ще за рахунок того, що дуже багато людей почали, дуже багато компаній працювати все-таки дистанційно, і дуже часто це навіть в різних країнах.
Ну, я після двадцять четвертого лютого з-, бачила наступну картину. Дуже багато я працюю з компаніями, як бізнес-тренерка навчаю людей продавати, і дуже багато мені жалілися працівників на своїх босів, що вони демонструють розгубленість. Так, всі ми люди, всі ми маємо певні емоції, але керівник, він має бути просто над людиною. І якщо він навіть розгублений, в нього опустилися руки, він має максимально стабілізуватися, максимально зібратися і надихати людей. І навіть я знаю, що розпадалися компанії, які працювали багато років, і навіть міжнародний, коли події двадцять четвертого лютого заставали боса за кордоном, і кілька днів був суцільний мовчок. Людина не виходила на зв'язок, людина не записувала відеозвернень, людина не мотивувала, не допомагала своєму колективу, своїй команді. З таким лідером люди більше не хочуть працювати. Тому, друзі, всі ми маємо право на емоції, всі ми маємо право на певні моменти загубленості себе в цьому світі, але якщо ви, ми вже взяли відповідальність за певний колектив або за певну справу, Ми маємо хоча б ззовні демонструвати максимальну зібраність. І таким чином, допомагаючи людям, ми допомагаємо собі. Ми маємо створювати людям майбутнє, ми маємо ставити плани, ми маємо е, створювати певні горизонти планування. Іначе з таким босом, який дозволяє собі опущені руки, ніхто ніколи не буде працювати. І що цікаво, як людина, яка працює в продажах, яка написала книгу про життя і продажі під час війни, зараз я вам розказую, друзі, поради з неї. Я дуже пишаюся, вона визнана кращою книгою України двадцять двадцять три і вже перекладена англійською, продається на Амазоні. То саме, якщо ми якимось чином працюємо в продажах, якщо ми людям щось продаємо. Ніхто ніколи не буде купувати в людини, в якої все погано, в якої життя біль, все, всі ми помремо, в нас нема майбутнього. Ніхто не хоче спілкуватися і брати проблеми і розпач такого продавця у своє життя з його товаром і послугою.
Людмило, але от знову ж таки, щоб, скажімо так, ефективно бути босом, треба також розуміти своїх підлеглих. І зрозуміло, що зараз в тих умовах, в яких ми є, практично у кожного із підлеглих проблеми. В когось е, хтось загинув, в когось пошкоджене житло, в когось там рідні, близькі на передовій, щось потрібно, не виходить на зв'язок і так далі. Як, знову ж таки, вибудувати здорову атмосферу в колективі, щоб з однієї сторони давати, тому що зараз це потрібно, давати якусь і підтримку підлеглих, але з іншої сторони і не дозволяти, як то кажуть, сідати на голову?
Тут дуже чітко треба розуміти, як мотивувати людей і як їх критикувати. Ну, класика жанру. Не буває такого, що ніхто не косячить. Обов'язково це треба робити наодинці. А ось, власне, з тим, як людей хвалити, в наших людей генетично дуже великі проблеми. Щоб бос максимально мотивував, розумів, підтримував і вів за собою людей, треба їх хвалити. Треба їм говорити хороші слова. От давайте, друзі, в мене тепер запитання до вас. Скажіть, будь ласка, в чому різниця між лестощами і компліментами? Як ви думаєте?
Метою їх озвучування. Комплімент – це те, що підкреслює, не знаю, наприклад, компетентність, те, що є справжнє. От комплімент він підкреслює те, що є справжнє. А лестощі, ну, знаєте, як колись сказав мені особисто, я пам'ятаю, покійний Богдан Сильвестрович Ступка, він був художнім керівником театру Франка, він казав, якщо вам лижуть, то значить вас змащують.
Це абсолютно геніально. Значить, лестощі – це завжди неправда.
От.
Тобто, якщо приходить людина е, погано вбрана, та, пом'ята, незачесана, а їй підлабузники підлеглі кажуть: Марія Іванівна, як ви сьогодні прекрасно виглядаєте, це є грубі лестощі.
Таке буває часто.
І це неправда, це зразу зчитується. А комплімент, абсолютно, слава вам, респект, це є завжди правда. І цієї правди навколо нас дуже багато. Тільки ми не навчені її бачити, і ми не навчені її підкреслювати. Так от, задача боса правильно комунікувати з колективом, максимально за будь-яку хорошу дію, правильно виконане завдання, проявлена ініціатива, навіть за те, що люди вчасно прийшли на роботу і демонструють зібраність і хороший настрій, максимально хвалити людей. Це проблема нашого суспільства. Ми живемо в суспільстві недохвалених людей. І тому я всіх закликаю, і наших глядачів також, от прямо зараз, коли ви послухали цей наш матеріал, знайдіть якусь людину у вашому близькому оточенні і скажіть їй добрі слова правди за те, що вона щось добре робить. Хваліть своїх дітей, хваліть своїх чоловіків, жінок, батьків, продавця за те, що він вас гарно обслужив в магазині, людину, яка вам сказала добре слово і подала, наприклад, щось у вас там впало. І ви просто побачите, як зміниться цей світ, наскільки ми його наповнимо добротою і позитивом. І взагалі, от правильно сказані добрі слова, похвала або комплімент. Ми тільки що вияснили з вашою допомогою, друзі, що комплімент – це завжди правда. І це є ключ від будь-яких дверей, від будь-яких сердець, і я вам скажу, як експерт з продажів, від будь-якого гаманця.
Людмило, а ще от такий момент. Наша глядачка пише, вона була керівником, і пише вона про те, що робота боса – це не постійно горіти на роботі, це також вміння зібрати хороший колектив, який вирішує все і вся. І бос має займатися собою. От дійсно, наскільки важливо все-таки керівнику не бути двадцять чотири на сім все-таки на роботі, в робочих проблемах, але й мати можливість якимось чином от десь підзаряджатися тими силами, аби бути в ресурсі і аби адекватно і комунікувати, і створювати здоровий колектив.
Обов'язково треба делегувати. І цю навичку треба виробляти кожному з нас, тому що бос настільки несе відповідальність за все, і є така абсолютно хибна думка: хочеш зробити добре, зроби сам.
Це неправда. Треба довіряти людям, треба делегувати людям все, що тільки можна. І я також закликаю делегувати всіх нас, тому що всі ми керівники своїх маленьких колективів, навіть сім'ю. Все, що тільки можна. Я собі просто не уявляю ділову жінку, в якої нема няні і в якої нема помічниці по господарству. Ось воно, делегування. З чого воно починається? І саме те, що можуть зробити інші, а ви за той час можете згенерувати ідеї, зробити стратегічний розвиток компанії, план, заробити грошей, обов'язково це треба робити. Таким чином бос збереже себе, тому що він мозок, він серце, він двигун, він президент своєї компанії.
Слухайте, а я ще хочу, якщо Леся, можна, чи тебе є питання?
Давай, давай, я тобі делегую зараз.
Є...
От.
Делегуй мені, так. Є ще такі типи керівників, босів, як ви кажете, от саме бос. Тому що я, наприклад, мені більше подобається слово лідер, але от слово бос, воно в моєму особистому сприйнятті має негативну конотацію. Є які м, замість того, аби брати відповідальність за команду, дуже часто навпаки, якісь свої невдачі, свої лажі, прорахунки, елементи некомпетентності прикривають е, співробітниками, підлеглими. І коли з нього коли питають, е, питають його керівництво, запитує, а чому ось те сталося, він замість того, щоб брати на себе відповідальність, він зливає когось по одному, одному по одному е, свої членів своєї команди. Хоча насправді це вже, ви розумієте, ніяка не, ніяка не команда. Кимось постійно він прикривається. Як правильно працювати, поводитися з такими керівниками, з такими начальниками? Це не бос, це не лідер, це начальник. З такими начальниками, яких ти вже знаєш, що він чітко працює тільки таки, чітко працює тільки так, аби кимось прикрити, вибачте, свою п'яту точку.
Ну, тут же питання до нас. Наскільки ми себе цінимо, наскільки ми розуміємо свою цінність. І ще дуже важливе наступне питання, я експерт з продажів, нагадаю, як ви можете себе продати на ринку праці. Тобто, якщо ви чітко розумієте свою цінність, постійно вкладаєте в нарощування своїх компетенцій, для чого вам працювати з людиною, для чого вам працювати в колективі, де вас не цінують, де вас е, ну, роблять винуватим, е, до, до вас ставляться несправедливо, коли величезна кількість компаній просто мріють мати такого працівника, як ви. Друзі, е, знайте собі ціну, вкладайте в свої знання і компетенції і ніколи не працюйте там, де є несправедливість. Ви знаєте, я завжди...
Ну, Людмило, знаєте, легко так вам сказати це.
Так.
Зараз ринок праці доволі склад.
Мені дуже легко сказати.
Ринку зараз немає по великому рахунку, оскільки бізнесу позакривалося і в деяких спеціальностях дуже важко знайти собі роботу безпосередньо по фаху.
Ви знаєте, друзі, в мене абсолютно інша інформація, що зараз кожна людина, яка має якусь компетенцію, на вагу золота. І зараз настав час тих людей, які шукають роботу.
Угу.
І роботодавці просто б'ються один з одним за людей, які можуть виконувати певні компетенції.
На ринку телебачення це розкажіть. На ринку телебачення це розкажіть, будь ласка, зараз, якого немає фактично. Ну, це, знаєте, вибачте, про наш... Ну, я правильно ж маємо говорити і про себе в тому числі. А ще таке, добре, Людмила, ми можемо ще одне питання поставити?
Як на сповіді, нагадую, трансляція ведеться зі Львова.
Ага, <laughs> господи боже мій. Е, Людмила, боже, я вже поки ви так от красиво посміхалися, я забув, що я хотів запитати. Про е, боса, який зливає підлеглих, я вже, я вже сказав. А і інша ситуація є. От якщо ми вирахували, ви сказали, до речі, так, про підлабузників. Якщо е, є, от умовно, в колективі заводиться такий часто, от я в цій книзі читав про придурків на роботі, заводиться токсичний персонаж, який спеціально керівнику заливає в вуха усіляку брехню, усіляку чухню для того, аби викликати до себе більше довіру і дискредитувати інших співробітників. Як правильно ці, як правильно діяти в подібних ситуаціях? От завелася якась одна е, нехороша людина і приходить до керівника, каже: «Боже, ти все так правильно робиш, ти такий молодець, ти так гарно вдягнений, хоча може бути зовсім інакше, ти там, ти там супер-пупер».
Оце зараз на мене показує.
І паралельно, щоб прикрити те, що своє там неробство дуже часто, зливає, а ті винен той в тому, винен той в тому, а той винен в тому. Ну таке теж таке інтриганство. Як правильно в таких ситуаціях діяти?
Я взагалі за відкриту комунікацію, друзі.
Ну я теж.
Я взагалі експерт по тому, щоб чітко окреслювати свої кордони і чітко боротися за свої права. Я навіть книжку про це написала, називається «Почніть говорити ні», стала кращою книгою України двадцять сімнадцять.
Так, давайте без реклами, Людмило.
Моя позиція наступна.
Мене виженуть з роботи.
Підходити до цієї людини і чітко з нею з'ясовуєте стосунки. Що вам подобається, що вам не подобається, яка ваша територія, на що можна заходити, а чому не можна.
Не діє, таке буває часто. От навіть у книзі, у книзі, у книзі от «Придурки на роботі» написано, що з такими людьми неможливо е, говорити напряму, тому що вони все будуть заперечувати. Вони все заперечують. Кажуть, такого не було.
Угу. Значить, друзі, все залежить, як ви вибудовуєте свої стосунки з босом, як ви вибудовуєте стосунки з колегами, виключно від вас.
Зрозуміло.
І ще я особисто вважаю, що не треба вчити інших людей хорошим манерам, не треба, щоб вони змінилися, не треба, щоб змінилася їхня поведінка. Нас з вами в колективі цікавить тільки наша позиція, наше ментальне здоров'я і робота на благо цієї справи, з якої ми працюємо. Тому Того, як ми себе зарекомендуємо, як ми поставимо і окреслимо наші кордони, це не чиясь відповідальність.
Прекрасно.
І навіть, давайте будемо реалістами, не відповідальність керівника. Це виключно відповідальність тих, хто в тому колективі свої кордони вибудовує.
Людмило, дякую. Бажаю вам хороших продажів, гарних клієнтів і адекватних співробітників. До зустрічі. Людмила Калабуха, бізнес-тренерка, бізнес-блогерка і письменниця. Ура!